Ще раз добрий вечір. В цей передноворічний вечір ми на ТВі підбиваємо підсумки поточного року, дві тисячі тринадцятого. Говоримо про Євромайдан, про реакцію на Євромайдан у світі, у блогосфері, про самоорганізацію українських людей. От ми в рекламі говорили про Коліївщину, да, згадували Гонту і Залізняка, визначали, чи був лідер справді, чи їх було двоє.
Але, та, але, але насправді треба пояснити для людей, які щойно нас увімкнули, щойно почали дивитися ТVi, чому ми говоримо саме про Євромайдан, тому що за соціологічними опитуваннями більшість українців назвали саме Євромайдан подією року.
сімдесят п'ять відсотків назвали його подією року в Україні.
Ну і,
Кожен троє з чотирьох українців вважають це явищем поточного року.
Тож ми зробили це центральною темою.
Так.
ну і в нас з'явилися ще наші колеги. Юлія Куценко, вона розповідала нам про те, як реагував світ. Артем Шевченко впродовж року відстежив, стежив, як працювали силові структури. А, ну, а зараз до нас приєдналися наші колеги, власне, головний редактор сайту каналу ТVi Сергій Руденко, журналіст-публіцист.
Так, добрий вечір.
І телеведучий Віталій Півовар.
І,
Вітаємо вас, друзі.
Добрий вечір всім.
Ну, наступна наша тема – це якраз, ну, не про Коліївщину, але теж про самоорганізацію людей. Про, ми так порівняли Євромайдан, який зараз стоїть на центральній площі столиці, з Запорізькою Січчю.
Ну, насправді це не тільки ми так порівняли, вже навіть історики порівнюють і е, письменники, от, наприклад, е, Андрій Курков також порівнював. І взагалі ми взяли е, за, ну, скажімо так, приклад, це от російський журналіст Аркадій Бабченко, який, в принципі, приїхав сюди на Євромайдан, один із перших журналістів, представників російських ЗМІ, порівняв Євромайдан із Запорозькою Січчю і е, опублікував свій матеріал на сайті Сноб точка ру. І, власне, цей матеріал зараз є одним із найпопулярніших на цьому сайті, триста дванадцять тисяч переглядів. І ми просто взяли це як е, приклад, і е, з Марією Черняхівською, журналісткою, е, вона поїхала, е, подивилася, що там і як там насправді козаки присутні на Євромайдані, насправді там є сотники, насправді там є е, дуже чітка організація між людьми на Євромайдані.
ну і це дуже символічні речі, тому що, ви пам'ятаєте, ми насправді в новому році, дві тисячі чотирнадцятому, ми будемо святкувати двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, який казав, чужого навчайтесь, але й свого не цурайтесь. І от це...
І борітеся, поборете.
І насправді весь час ми згадуємо про те, який важкий шлях здобуття своєї незалежності, омріяної незалежності здобула Україна.
Так,
І дві тисячі чотирнадцятий це буде насправді вирішальний рік. Або ми остаточно здобудемо і затвердимо себе в європейській, на європейській мапі, або ми можемо втратити, власне, свою країну. Такі ризики є. Сподіваємося, що цього все ж таки не відбудеться.
Так, ну і не, не, не забуваємо, хто зруйнував Запорізьку Січ, так, який монарх якої країни.
я просто... Так. <laughs> Я просто ще хочу додати, що ми от Попередній частині говорили в- в- про політиків, про опозиційних лідерів, що в принципі вони там, от Євромайдан є, але опозиційні лідери не могли спочатку там е, е, вести, не вести, що робити. А люди самі, які приїхали туди, вони самі просто організували це все, скажімо так, державу в державі. Це, ну, це фактично е, так воно і є. Е, Це Козацька республіка, яка є, у нас існує в центрі Києва зараз. Я просто пропоную переглянути.
Так розумію, ми спостерігаємо зараз відновлення цієї Запорізької Січі.
Ну, знаєте, тут я, але, але як кажуть,
Так.
Зруйнованої російським монархом.
але як, але як інколи, але як інколи історики кажуть, історія дійсно повторюється двічі.
Це генетична пам'ять.
Спочатку як трагедія, друге, вдруге вже як фарс. Сподіваємося, що цього не відбудеться.
Пав, пав останній пам'ятник Леніну в Києві, так?
Ну, давайте
<laughs>
Давайте
подивимося і
Починається відновлення Запорізької Січі.
про шматочок маленького Запоріжжя в центрі Києва.
продовжимо.
Дивимося сюжет Марії Черняхівської.
Територія волі. Саме так зараз називають Євромайдан. Історично саме тут, на Майдані, українці відстоювали свою незалежність. Ми виділили найбільш масові протести. У жовтні дев'яностого року тут відбувається революція на граніті. Першими на площу Жовтневої революції, нині це Майдан Незалежності, виходять студенти і оголошують голодування. До молоді приєднуються однодумці. Це був масовий рух за ідеї незалежності України. дві тисячі перший рік – акція «Україна без Кучми». Її учасники влаштували наметове містечко в центрі столиці, вимагали відставки президента Леоніда Кучми і проведення незалежної експертизи у справі зниклого журналіста Георгія Гонгадзе. Там, де глуха влада, там і усі часи вирішувала вулиця. Так коментував події тих років філософ і дисидент Євген Сверстюк. дві тисячі четвертий рік. Помаранчева революція. двадцять другого листопада на Майдані Незалежності збираються українці, які виступають проти масових фальсифікацій на виборах президента. У центрі столиці до п'ятисот тисяч протестувальників з усієї країни. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Початок Євромайдану. Люди вийшли у центр столиці, виступаючи проти рішення уряду Азарова призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Активно розростатися Євромайдан почав після жорстокого побиття Беркутом студентів на Майдані Незалежності вночі тридцятого листопада. Самостійно, без організації політиків, люди вийшли висловити свою позицію. Сотні тисяч українців. Такої єдності, самоорганізованості та відродження українських традицій ще не бачив жоден інший народний протест. В українців прокинулася генетична пам'ять. І нині самоорганізація на Майдані дуже нагадує Запорозьку Січ, кажуть історики. Ніби держава у державі зі своїм устроєм, захисниками і побутом. І усе це євромайданівці створили за лічені дні. Основна відмінність від козацької доби – у двадцять першому столітті на Майдані зібралися мирні люди, і вони намагаються мирно відстоювати свої права і свободи. Найяскравіша схожість Євромайдану і Січі – саморобні барикади. Протестувальники спочатку звели укріплення, які були швидше відгородження від правоохоронців, а не войовничими барикадами. Але коли спецпризначенці знищили їх, люди побудували надміцні редути.
За рідную землю, За батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у вусі. За
Є тут і сучасні козаки. Вони шкодують, що зараз не можна, як на Січі. Самі обрали гетьмана, самі, якщо той не виправдав сподівань, його і скинули.
Те, що в нас задекларовано в Конституції, що тільки народ у нас є єдиним джерелом влади, нас, ну, написано воно так, але механізмів для здійснення того прямого народовладдя немає. Відкликати президента, ви бачите, приїхали мільйони людей, не можуть нічого з тим зробити. В козаків все було набагато простіше.
Козаки делегували свої повноваження отаману чи гетьману, але якщо він їх не виконував, то йому відрубували голову або ж топили його в Дніпрі, в кращому, в гіршому випадку, в кращому його переобирали. І про це треба пам'ятати не лише лідерам Майдану, а й очільникам сучасної держави.
Усередині Євромайдану вирує життя. На сцені постійно виступають активісти, митці, святі отці, опозиційні політики та іноземні гості, які закликають до мирного протесту і розповідають про підтримку українців в усьому світі. Вони – натхненники Євромайдану. Щогодини тут лунає гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У наметах цілодобово живуть активісти, які приїхали з різних областей. Люди збирають для них теплі речі, взуття, купують медикаменти і їжу. Чоловіки заготовляють дрова і розпалюють їх у металевих діжках. У будинку профспілок організована кухня, де працюють волонтери. Вони готують бутерброди і чай не лише для тисяч мітингарів, але й для правоохоронців. Про них активісти також піклуються. Навіть робили дерев'яні підставки під ноги, аби хлопці з внутрішніх військ не мерзли.
В цих наметах є освітлення, стоять буржуйки, стоять генератори, тобто є продукти харчування. В цих наметах є для людей все, люди гарно себе почувають. А тим паче, я сказав би, така підтримка всієї України і киян, приходять навіть родини з маленькими дітьми і приносять теплі речі, приносять обігрівачі, приносять теплі вентилятори. Ну, майже все, продукти харчування все приносять.
Готовим супы, борщи, нам несут мясо, баранину, овощи, джемы, фрукты.
Бодрящий чайочок зранку для наших е, патріотичних людей з імбиром і з лимончиком.
Найбільша радість для нас – це коли нам люди приносять лікарства. Ми, очевидно, їм дякуємо за те, що вони принесли, на що вони відповідають: ні, то ми вам дякуємо за те, що ви тут стоїте.
Справжні козачки, кажуть про цих жінок чоловіки-мітингарі. Про таких працівників, як на Євромайдані, роботодавцям лише мріяти. Працюють цілодобово, платні не потребують, ще й власні гроші складають на спільну справу.
Є підприємці, які дали по дві тисячі, є люди, дають по гривні, вона їм теж дорога. І сьогодні я вирішив віддати п'ять тисяч гривень В штаб Євромайдану.
Близько півсотні козаків постійно чергують на Майдані, однак у разі потреби їх стане вдесятеро більше. Вони складають одну із сотень загонів самооборони, які теж сформовані за тогочасними традиціями.
В принципі, весь дух передається всім сотням, навіть сотням, які сформовані на основі людей з Східної України, яким там, скажімо, десь підрізали цю генетичну пам'ять, все одно вона тут відроджується. Це видно навіть, як вони збираються на свої збори, як вони обговорюють.
Узагалі загони самооборони на Євромайдані почали формуватися після того, як Беркут жорстоко побив мітингувальників у ніч проти тридцятого листопада. Люди тоді вперше переховувались від силовиків у Михайлівському соборі. Нині в охороні Майдану почергово беруть участь двадцять п'ять сотень. Це близько п'яти тисяч чоловіків. Так само у церквах колись переховувались і козаки.
На Майдані так само відтворюються дані традиції, коли існує каплиця, коли представники різних конфесій вранці, в обід і ввечері звертаються до протестуючих з молитвою, закликають побороти зло добром, а тільки так можна побороти зло. І таким чином відтворюються козацькі традиції.
Відродження відбувається прямо на Майдані. Священики влаштовують обхід по редутах, щоб підтримати дух козаків молитвою та піснями. Самі ж козаки запроваджують традицію спільної щоденної молитви для усіх мітингувальників.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Козацька держава, створена на Майдані, з кожним днем стає усе міцнішою. Тож, як кажуть, козацькому роду нема переводу. Марія Черняхівська, Антон Квітень, ТВі.
Ну, я так розумію, це кадр з фільму «Огнем і мечем», правильно? Останній козацька вольниця, шматочок Запоріжжя в центрі Києва.
Так, так,
От мені здається, що самоорганізація людей інколи от протягом цього листопада-грудня просто на порядок вища, ніж самоорганізація політиків, зокрема опозиційних. Вам так не здається, Сергій?
Ну, це не, скажімо так, це суспільне явище. Євромайдан – це явище в суспільстві. Я б не розглядав його там в контексті якихось політичних інтересів, тому що кожен, звичайно, хоче використати це, але кожна людина, яка виходила на Євромайдан, вона, перш за все, виходила за себе, за своє майбутнє або за майбутнє своїх дітей. Всі розуміли, що е, от після Євромайдану мусить щось змінитися. На жаль, поки що нічого не змінилося, і, можливо, це лише початок якогось великого процесу, який продовжиться в дві тисячі чотирнадцятому році, а завершиться, я сподіваюся, в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але всі розуміють, що цей шлях буде довгим. Принаймні, упродовж місяця е, Відколи існує Євромайдан, всі зрозуміли, що ця влада просто так не віддасть повноваження, ніхто просто так не піде в відставку, жодна людина не, не позбудеться своєї влади, своїх грошей, свого впливу. І, очевидно,
Ну, почекайте, почекайте. Ми, історія знала приклади, скажімо, колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі, коли він не міг втримати політичну ситуацію, він пішов на дострокові вибори і, і, і навіть переміг, навіть під час...
історія, новітня історія України також знає е, так, таку історію. Це тисячу, даруйте за тавтологію, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли були дострокові президентські вибори разом із достроковими парламентськими виборами.
Парламентськими, коли Леонід Кравчук
Та-та-та.
Леонід Кравчук.
оголосив про призначення дочасних виборів.
Але Леонід Кравчук ніколи б на це не пішов, аби він не був переконаний в тому, що він переможе.
Він просто помилився в розрахунках.
Треба, треба бути, треба бути так, в цьому щирим.
Сергій, ну ти ж пам'ятаєш, як навіть перший національний, як він називався тоді, У Т один, вже навіть привітав, оголосили Кравчука президентом обраним.
Оголосили вони так.
Потім з'ясувалося, що вони поспішили, і насправді президентом став Леонід Кучма.
Так, так, це в дев'яносто четвертому році було, а в дві тисячі четвертому році я, Володимир Путін тричі вітав, здається, Віктора Януковича з, з перемогою в президентських виборах.
Леонід Кучма, та, це була така історія. З перемогою, та.
Так що треба розуміти, що ми весь час ходимо колами, у, у, так, ходимо по колу, а, але я розумію, що все одно ми маємо з, з цих кіл зійти, і це коло має колись завершитись.
Як поні в цирку ходимо. По колу.
Я так сподіваюся, що завершення цього кола буде в дві тисячі п'ятнадцятому році, а якщо не в дві тисячі п'ятнадцятому році, то в дві тисячі сімнадцятому році. Ну, принаймні, в мене є таке відчуття, що цей період має бути десь не, не дуже довгим, тому що енергія, яка скопичується, накопичується у людей, і, і так, кини, абсолютно, абсолютно правильно, тому що я, наприклад, пам'ятаю ці майдани, починаючи з дев'яностого року, коли я був ще студентом факультету журналістики, я брав участь у студентській революції дев'яностого року.
Кінетична енергія людей має вилитися в щось таке, реальну енергію. На граніті, яка називалася.
І я абсолютно пам'ятаю, там же відбувалося, на, на Майдані, тоді це називалось площа Жовтневої революції. Там ще стояв Ленін з революціонерами. І я пам'ятаю той дух, я пам'ятаю ці колони, які ходили Києвом, так само, як на Євромайдані. Кудись іде колона, от у мене відчуття, іде колона студентів, кілька сот чоловік, навіть кілька тисяч. Ідемо, йдемо, доходимо до якоїсь точки, а куди ми йдемо, незрозуміло.
Ну, і бачите, ні, ну ми, якщо ми вже пригадали історію, то ми пригадали, пригадуємо ці студентські е, заворушення, які закінчилися відставкою прем'єра Масола. А зараз прем'єр Азаров вдає, що нічого не відбувається, і він весь час запитує в Майдана: у вас що, немає роботи, чого ви не працюєте, чого ви там стоїте, ви не думаєте про е, зовнішній борг, ви не думаєте про те, що В В П не зростає. Він апелює до, до людей, які знаходяться на Майдані. А у відповідь він не чує, що насправді так, роботи немає. Люди працюють як заробітчани, дуже багато років ця ситуація триває. Їм вони не, не знають, як зібрати дитину в школу, тому що насправді немає грошей. Люди Навіть ті, хто мали якийсь бізнес, змушені поїхати через корупційні схеми.
Так вони живуть в іншому світі.
Тому
Я пам'ятаю, Леонід Кравчук в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в жовтні, голова Верховної Ради, виходить до студентів на Майдан, ну, тодішню площу Жовтневої революції, і починає спілкуватися. Тоді з Комуністичної партії Радянського Союзу, ще яка існувала, вийшов письменник Олесь Гончар. Його онука Леся, якщо я не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь її звати, вона голодувала, була серед голодуючих студентів. І були, були якісь кроки такі, які справді свідчили про те, що можна на щось вплинути. Те, що відбувалося упродовж останнього місяця, свідчить про те, що влада не готова йти на жодні поступки. І це дуже велика помилка команди Віктора Януковича.
Давайте до наступного сюжету. Насправді небагато часу у нас для обговорення. Віталій, презентуй антимайдан, ну то не антимайдан, як він називався, площа єднання,
Так, я хочу насправді почати з того, що ми говорили про е, те, що Євромайдан асоціюється у нас із Запорізькою Січчю, із козаками, та? А от питання до вас, з чим у вас асоціюється антимайдан, чи той майдан, який був на Європейській площі? От є якісь асоціації, хтось може сказати, провести якісь паралелі?
Копанка.
Ну, мені насправді, ну, у, у мене, ну, я просто а, проходила повз, все це чула, просто у мене враження, людей звезли туди, і вони не знають для чого.
У мене асоціація зразу.
Ну, от у мене, у мене...
А в мене таке враження, хочеться просто відповісти коротко. Який антимайдан? Він взагалі був? Що це? Розумієш? Тобто, ну, не зрозуміло.
На, на, насправді, е, ну, е, давайте так, по порядку, ми зараз побачимо сюжет Андрія Засаднюка, але е, хоча б один день е, той антимайдан все одно точно був. Е, як туди звозили людей? За е, ідею, за гроші, за яку ідею, знову ж таки? Ми зараз це побачимо, зокрема, та.
Але ми хотіли б, я, я сподіваюся, ми також почуємо відповідь, з яким настроєм вони залишали той антимайдан.
Звичайно, власне,
Тому що
Про настрій, з яким вони залишали, на цьому тижні ми показували, як мешканці Кушугума і Балабина, якщо не помиляюся, моєї рідної Запорізької області, їхали назад.
Їх кинули,
Люди щиро приїхали в Київ підтримати президента, щиро підписали відомості, що вони отримали гроші за це, а гроші так і не отримали. І президент
а ми зараз це побачимо, до речі.
і вони вимагали зупинити потяг.
поїзд. Так, давайте дивимося, дивитися сюжет, будь ласка.
зривали, та, вони зривали там стоп-крани.
У день першого опозиційного віча за кілька кварталів від Майдану зібралися прихильники Партії регіонів. За іронією долі, бажання мітингувальників схожі. Обидва зібрання виступають за євроінтеграцію, але під гаслами «Будуємо Європу в Україні» регіонали закликали модернізувати економіку самостійно і при цьому не сваритися з Росією. Кажуть, українські підприємства не готові до жорсткої конкуренції з європейськими.
Будем сильны, но мы будем только тогда сильны, когда мы не сдадим свою независимость и не сдадим свой суверенитет.
Заезженная пластинка и крутилась о какой-то даме. Нас эта дама не волнует. Нас волнует Украина! Нас волнует экономика, нас волнует страна.
Схожі провладні мітинги відбулися і у регіонах. Уже традиційно на підтримку президента зібралися жителі південного заходу України. А найбільший антимайдан відбувся чотирнадцятого грудня на Європейській площі. Хоча раніше суд заборонив тут проводити масові заходи аж до Різдва. Цікаво, що напередодні до нашого каналу надходили численні скарги глядачів. Бюджетники зізнавалися, їх примушували до участі у провладних мітингах. Під гаслами «Збережемо Україну» очільники партії регіонів зі сцени звинувачують опозицію у державному заколоті, а євромайданівців у паплюженні центру Києва. І хоча напередодні мережею ширилися чутки, мовляв, можуть статися бійки між мітингувальниками по різні боки барикад, люди поводилися приязно. Євромайданівці гостинно запрошували до себе, і чимало прихильників президента ввечері спокійно з ними спілкувалися.
Ми радо приймемо, що люди, якщо щось не розуміють нашу, на нашої позиції, ми їм пояснимо. І будемо спонукати так, щоб вони теж підтримували.
Організатори закликали людей стояти доти, доки стоятиме і Майдан. Увечері мітингувальники перейшли до Маріїнського парку. На ранок п'ятнадцятого грудня там виросло ціле містечко. У провладних мітингувальників є все необхідне – намети, піддони, польові кухні і дрова, спорядження військове. Організатори не можуть пояснити, як тут опинилася власність армії. Зі сцени регіонали палко звинувачують опозиціонерів у спробах державного перевороту. Самі мітингувальники запевняють, добровільно приїхали підтримати президента і їм ніхто не платив.
Я хочу поблагодарить Виктора Федоровича лично от нас. И мы его очень поддерживаем и будем поддерживать дальше.
Они подготовленные люди, а мы нет, мы приехали просто за Януковича, за его политику. Мы вместе с ним уже живем, работаем и будем продолжать жить. С его заветами, с его, по его э, законам.
Щось вони соглашення там хотіли якесь. Блін, я ж слухав цього Азарова, ну забувся, що він казав.
Але не обійшлося без скандалу. Виявилося, що на провладний мітинг звозили школярів і сиріт із дитбудинків.
Якогось закладу чи ви з приюта Одеського? Світлого. Світлого?
Да, приют Светлое называется.
Ви ж в школі, так розумію, да, вчитеся?
Да.
Ага. Так а з понеділок, що вас, ну, зі, зі школи просто зняли вас, да, виходить?
Да.
Хтось привіз чи, чи як?
Ми автобусом.
Автобусом просто, так? Ну, організовано хтось, хто там, партія може привезла, чи хто вас?
Партія, да, регіонів.
Безстрокова акція провладних мітингувальників завершилася за кілька днів. Утім, група його учасників знову пікетувала, але цього разу вже офіс партії регіонів. Вимагали гроші, які їм пообіцяли за участь, але не виплатили.
Короче, там сумасшедшие деньги, если посчитать, там большая сумма. У нас шестьдесят человек. И каждому по сто,
по двести, какой по сто, по двести, по двести,
по двести гривен.
Після закінчення антимайдану екологи забили на сполох. Мовляв, такої шкоди Маріїнському парку не завдавав ще ніхто. А київська влада пообіцяла виставити рахунок за пошкодження. У результаті пам'ятку архітектури прийшли прибирати євромайданівці. Утім, політичні протистояння все одно не змогли посварити український народ. Мітингувальники по різні боки барикад ставилися один до одного доброзичливо. Люди переконані, головні винуватці протистояння – це політики. А День Святого Миколая два табори навіть святкували разом.
Да бога ради, нормально, они ж такие, как и мы. Что может быть нас а, разделять? Ничего совершенно. Там, там. Нет, очень спокойно. Ну что ж, они там стоят, мы тут стоим. И ничего нам Каждый не мешает. Отстаивает свои интересы.
Мы гордимся тем, что мы сюда приехали, нас много, мы из Севастополя. Мы против каких-нибудь э, акций протеста, баррикадирования, тем более кровопролития, разборок между майданами. Мы за мирное существование.
Я думаю, что надо, чтобы все мирно закончилось, потому что по-другому быть не может.
Сподіваємося, що і в новому році політичні протистояння не зможуть посварити єдиний український народ.
Ми разом! Ми всі захід разом!
Ну ось так, це е, сюжет Андрія Засаднюка про антимайдан, хоча його учасники не люблять, коли їх називають антимайданівці, вони кажуть, це площа єднання. Так, Віталію?
Ну,
Наскільки там люди, я не побачив цього відео, між іншим, минулого тижня показували в моїй програмі відео, як люди їхали в поїзді з Кушугум-Балабине в Запорізькій області, і з ними не розрахувалися, а вони, виявляється, навіть підписали в відомостях, що вони вже отримали гроші за свою участь. І вони щиро негодують, як це от президент не знає, що їм не заплатили гроші за участь в мітингу на підтримку нього, його, президента.
Насправді, дивіться, дуже цікава ще ситуація в тому, що вони цей антимайдан вже згорнули, та пояснюючи це тим, що вони добилися своїх вимог. Власне, виникає питання, а яких вимог вони...
Ну, Росія дала п'ятнадцять мільярдів. Я думаю, що це була головна вимога.
Цієї вимоги не було в них, до речі, ми бачили не один день антимайдан.
це
Тобто, і, і наступне питання, власне, що самій владі дав той антимайдан, крім того, що от, ну, була візуалізація того, що начебто є підтримка влади, та?
Єгор, але от ти сам кажеш, що е, людей, от які з Запорізької області, е, їх привезли, вони підписали за гроші і так далі. Тобто ми можемо говорити, що на цьому антимайдані Взагалі ідеологічних якихось
Ну, це був такий політ...
Ні, так вісімдесят п'ять
не було.
політичний
відсотків людей там не знають,
Просто я ж
туризм, друзі.
вісімдесят п'ять відсотків людей там не знають, за що вони стоять.
кажу, що вони приїхали незрозуміло за що.
Про що можна говорити?
Андрій, це називається політичний туризм. Людям заплатили, вони приїхали, але, але я шукаю в усьому позитивну теж нотку, і в своїй програмі неодноразово про це казав, що ці люди приїхали, тобто шукаємо позитив.
Привезли показати Київ.
Вони все одно приїхали до Києва, вони подивилися, як тут живуть вільні люди, як, що кажуть люди на Євромайдані. Вони поспілкувалися, вони відчули цей дух Європи, вони дух свободи, вони подихали повітрям свободи.
Ні, для цих людей воно пішло на користь, я згідний. Для цих людей, які приїхали, дуже багатьох, пішло на користь.
Вони теж стали трішечки більше українськими європейцями, а не українськими азіатами, якими вони були раніше.
Тим більше, що, тим більше, тим більше, що ми знаємо, мовлення каналу ТVi дуже обмежене в Україні, і цього року, на жаль, на жаль, також не було, цей рік не був виключенням, нас вимкнули з багатьох мереж. Ну,
Ну, але, але мені ще здається, оце єднання, яке відбулося між майданами. Тобто люди зрозуміли, про, зрозуміли, що насправді е, це політика, а, а так.
Так, я власне про це і кажу. Бо там, те, там теж хороші, нормальні люди на цьому ж антимайдані. Вони ніякі там інопланетяни, вони живуть разом з нами, вони поруч.
Вони адекватні, нормальні люди, вони розуміють, що відбувається в цій країні. Вибачте, коли там зарплати в регіонах е, в тисячу гривень, дай Боже, ще й виплачують невчасно. То, звісно, що лю- люди розуміють, що тут розмова, ну, що зараз їх використовують фактично, а Євромайдан, це, це він теж відстоює їхні інтереси.
Ну, але погано, але погано все ж таки, що вони дозволяють себе використовувати.
Ну, бачите, раніше, раніше в українській політиці не було такого, щоб брали державу на, на дві купи людей, розділяли і говорили, це наші, це не наші.
В цьому різниця тих людей, які приїхали на антимайдан, і ті, які стоять на Євромайдані.
Ну так легше керувати людьми, просто відшукується ворог,
Принай, при... Так, принаймні ця технологія з'явилася в дві тисячі четвертому році, коли почалася помаранчева революція. Тоді потяги зі Сходу, з півдня почали звозити, і я пам'ятаю мітинги тут біля залізничного вокзалу, коли там Янукович казав, антимайдан той же був, так, так, і де, де Янукович кричав там «Леопольд подлый трус» е, е, на адресу, на адресу е, свого опонента Віктора Ющенка.
так званий антимайдан під <laughs> залізничним вокзалом, звертаючись до Ющенка.
Тобто до Януковича цієї технології не було. У Кучми ніколи не було такого, щоб він там «Україна без Кучми» акція, а він би е, організував «Україна з Кучмою».
Україна з Кучмою.
Тобто такого не було. Не було такого і в Кравчука теж. Цю технологію нам е, е, запровадили уже технологи Януковича.
ну, бачите, та Кучма був помір, поміркованим політиком. Він під час прес-конференції колись сказав, що я би хотів разом з вами подивитися на Україну без Кучми. Ну от, <laughs> на
От він її бачив зараз.
І ще от я хотів вашу думку спитати з приводу того, кому більше на руку зіграв цей антимайдан – владі чи опозиції?
жаль. А тут не має бути ні переможених, ні переможців насправді, тому що це жахлива технологія, про яку ти кажеш, розділення країни, і про що, власне, і казав пан Клюєв, що ми можемо втратити країну, і вона розпадеться на три частини. Це, це найжахливіше. І я знаю, що такі сценарії існують, це, це технологія, про яку говорять.
Його...
І от тут питання ще випробування президента, тому що чи погодиться він бути губернатором якоїсь там, скажімо, Російської губернії, та чи він, власне, залишить єдність країни, залишить велику, потужну, горду Україну і, власне, залишиться президентом.
І про це дізнаємося після реклами.
Віталіка, Віталіка, Віталіка запитання.
Друзі, після реклами залишайтеся на ТVi, продовжимо наше обговорення.